Найепатажніший мешканець міста Золочева. Хто він? Його знають під іменем Любко. Він завжди яскравий, веселий та епатажний в повному розумінні цього слова, хоча не має свого помешкання і живе на вулиці. Його часто можна побачити у цікавому одязі. Він завжди активний вболівальник на місцевих футбольних матчах. Любко може просто лежати, засмагати на тротуарі в центрі міста, але йому це можна. Мешканці уже звикли до цього. Він особливий мешканець нашого міста, який своєю епатажністю викликає усмішки на обличчях перехожих і туристів. Проте багато хто його боїться, а дехто навіть цурається. Але Любко, як і кожен із нас, має свої погляди, недоліки, переваги та прагнення. Отож, ми вирішили показати світу, хто є насправді ця людина.
В першу чергу, що хотілося би запитати, от ви кажете, що є бажання до життя. А в чому це бажання проявляється?
Бажання особливо до жінок в мене є бажання постійно. Так, я ще в силі, ну, любити. В силі. Як це?
У вас дуже такі речі настільки цікаві, і от одягаєтеся, та одяг. Де ви їх берете? Як ви шукаєте?
В секунді у нас в Гранд-базарі, во, я прибираю там в них, во, і вони мені, ну, запускають мене в зал, вибирай собі, що хочеш. Гардероб в мене дуже багатий. Капелюхи, все. Я люблю таке, ну, щоб яскраве було, циганське таке, щоб мене бачили за 100 кілометрів. Блін. <laughs> Я люблю таке носити. Можу носки одіти, такий, другий такий, шарики навішати.
А як на життя вдається заробляти? Ну, не обмежуєш себе в нічому?
Це, ні, я не голодний, головне. А людина, як не голодна, вона добра людина. А, має пенсію нормальну.
В чому запорука щастя?
Для першу чергу людині бракує, щоб вона не хворіла, здорова була. О, щоб націю здорову рождали, щоб далі ті діти наші продовжили далі життя. Ми скоро помремо. О, то закон природи. Народився, віджив своє, пішов.
Спортом займаєшся трошки?
Займаюсь, звісно, бо та нема такого дня, щоб я щось не підніс таке тяжке, щоб не покачався, якийсь шпагат не зробив, ще щось. Тут мови нема, тут треба, як зелений, в формі себе тримати.
А ти казав про здоров'я, щоб головне бути здоровим. Ти от, в тебе є твоє здоров'я, ти відчуваєш себе здоровим?
Так, я прекрасно себе почуваю. Мені багато людей завидують, що я крепкий, що я можу Мішок взяти цементу легенько і на п'ятий етаж винести. Без задишки, без передишки. Да, є ще просто такий жилистий. Я в батька, видно, вдався. Батько був теж такий крепкий. Ех.
Козак?
Так, козак був. Синок говорить, не покидай спорт. О, город не пропаде. Я зі Скворів'я біжав в спортшколу сюди в Золочів. Бігом. І зимою теж на лижах. По вороняках шурував. По червоному теж катався. Училище там закінчив. Теж там файно мене підтягнули фізично. Як то тренер був, ах, хороший. Я кажу, Любчик, говорить, тобі пригодиться в життю. О, таскай штангу, лижі, коньки. Займайся.
Чи нема в тебе конфліктів з людьми, нашими мешканцями теж Золочева? Нормально ви спів...
Ні, там мене Любомир звати. Я мирним путем рішаю вопроси. Я не дуже розумна людина, але я мирним путем, я не йду на бій там кулаками. Колись я в молодості бився, а зараз я то покину ту справу. Я знаю, що я можу словами об'яснити людині обстановку, яка в округу создалася нас, і він мене зрозуміє і не буде мене рухати, і не буде банду якусь викликати. І ніхто не обіжає.
Ми ж свідомі дорослі люди, правда?
Це йовки, та скільки авторитетів в мене є, йовки зелені, що я би їх видно сказав їм, але я стидаюся їм жаліти. Стидаюся жалітися їм, бо скажу, такий парень фізично развитий, що зі смаркачами не може справитися. Попробуй з ними справся, йовки.
А ти любиш наше місто Золочів?
Це йовки зелені. Я тут народився, я тут хрестився в нашій церкві. От, тут і помру. Люблю. Я місто своє, я патріот свого міста. Я люблю місто. Мені навіть шкода, як хтось щось робить погане, я даю замічання или останавливаю. Говорю, не можна то робити. О. Или цього, як бачу, що обстановка дуже напряженка, пішов, прибрав, бо йдуть не раз бутилки б'ють об асфальт.
Є.
Я взяв, повбирав, думаю, не буду їх зачіпати. Вони з весілля йшли і бутилки били. Я говорю, хлопці, ну що ви то робите? То ж ваше місто. Дідуля говорить, запхай свій язик подальше.
Ага.
<laughs> Та я замовчав, думаю, не буду я їх рухати, вони.
Неправильно вони просто.
Да, ну, це неправильно, звісно.
Якесь маленьке побажання для мешканців міста Золочева.
Наше рідне місто Золочів. Я, Максименко Любомир Олександрович, бомж номер один. Бажаю вам здоров'я всім нашого міста Золочева. Здоров'я! Ще раз здоров'я!
І тільки здоров'я.
Так, тільки здоров'я.
Дякую.